Українці, вам ще один доказ того, що Валя, Валя, ця що оголошення від Валі, вона є наш ворог. Дивіться, я розмістила відео, в якому, е, в якому росіянин вирвав прапор з рук нардепа. Я вам зараз його включу, але подивіться реакцію на це відео цієї Валентини. Дивіться, ось бачите, хтось ось тут так як виригав, да? Такий значок. Я натискаю. Це, цей значок поставила Валя. Тепер дивіться, на що вона реагує так погано. Дивіться відео. Як ви бачите, Валічці не подобається, не подобається, що Україна перемогла в даному випадку, тому вона написала такий от вириганий смайлик. Валічка дуже сильно любить російське посольство, і вона думала, що українці дурачки, і будуть, і вона буде вічно їх тримати під контролем в своїх групах. І ще одне, зразу ж, користуючись нагодою, ось вона, дивіться, зробила звернення останнє, так? Ось тут вона звертається фактично до всіх українців Мадриду. Вона говорить: ну що ж, якщо ви підтримуєте ту Світлану нужну, ту неадекватну, ось дивіться, я вам відмічу, де вона до вас звертається, е, пише, значить, нам не по дорозі. Тобто вона каже вам, українцям, якщо ви мене підтримуєте, то, то Валентині е, не по дорозі з вами. Тому що не можуть бути в моїх групах засланих казачків. Розумієте, якщо ви мене вдруг підтримуєте, значить ви заслані казачки. Валя вас так рахує. Ось така новина. Валічка, твоя брехня вилазить наружу. Не будеш ти більше дурити українців. А ось тут подивіться, будь ласка. Подивіться, будь ласка, українці, що пише Валя. Нічого, гнидо, як вернеться син, тобі мало не покажеться. Я ще поможу твою смердючу морду в таку ж смердючу твою сраку запхати. Подивіться, будь ласка, що це за людина ця Валя. Вона погрожує мені своїм сином, який який звідкись там вернеться. А може, Валя, твій син якраз є оцей, що на стороні Росії? Ти, може, про це говориш? Так він ніколи, він ніколи не переможе Україну. Тому забудьте про це.